Ви дивитеся новини на сьомому каналі. У студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. 1150 працівників сфери культури пропонують забронювати від мобілізації, ще 700 співробітників медіа. Такі пропозиції Міністерства культури. Остаточне рішення ухвалить Генштаб та Міністерство економіки. За словами очільника Мінкульту, це мізерні показники, але вони потрібні, аби у разі повної мобілізації зберегти мінімальне функціонування культурних закладів та установ. Також Ростислав Карандєєв пояснив бронювання працівників цирку, яке викликало нерозуміння у суспільства.
Ми забронювали лише 14 працівників з 48 військовозобов'язаних. 8 працівників дирекції сьогодні на фронті. Нескладно зрозуміти, що 48 мінус 14 – це скільки? 34. Тобто 34 працівника сьогодні на робочому місці є військовозобов'язаними і можуть бути в будь-який момент мобілізовані. Але вони працюють, коли дойде до них черга, вони, звичайно, виконують свій громадянський обов'язок і підуть на фронт. Важливим є сьогодні і наш культурний опір. І там теж мають бути люди, які володіють унікальними особливими навичками. Вони цінні, так само цінні для країни, як і кожен наш військовослужбовець, оскільки виконують своє теж особливе завдання.
45 мільйонів євро планують виділити італійці на відновлення культурних об'єктів в Одесі. За 2 тижні планують підписання меморандуму з італійським урядом. Про це заявив керівник Міністерства культури та інформаційної політики України Ростислав Карандєєв під час візиту в Одесу. Зокрема, гроші виділять на післявоєнне відновлення Спасо-Преображенського кафедрального собору і об'єктів навколо нього, які постраждали і входять до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. Кошти підуть на консервацію та протиаварійні роботи.
Це буде меморандум між Міністерством культури та інформаційної політики України та відповідним органом влади Італії, теж міністерством, щодо того, що на виконання домовленостей міжурядових італійська сторона через ЮНЕСКО як міжнародну інституцію забезпечить реалізацію в Одесі, зокрема, проєктів з протиаварійних робіт та консерваційних робіт на Спасо-Преображенському кафедральному соборі та деяких інших постраждалих пам'ятках архітектури.
Мера Білгорода Дністровського звинувачують у тому, що він нібито вдарив підлітка. Відповідно, відео поширюють у соцмережах. Через що стався конфлікт, незрозуміло. Хто саме б'є хлопця, на відео не видно. Втім, один з юнаків на самому записі заявляє, що це зробив саме міський голова.
Згодом посадовець прокоментував інцидент. За його словами, підлітки поводили себе недостойно, а на зауваження реагували агресивно. Зокрема, самому меру нібито заявили, що його вб'ють. Водночас Віталій Граждан нічого не сказав про те, чи саме він вдарив хлопця. Натомість додав, що у справі розбиратиметься поліція.
Коли почали ми їм робити зауваження і підійшли поближче, то в мій бок я почув погрозу вбивства. Любой нормальний мужчина подошел бы и врезал бы в лицо. Ну вот за то, що вони робили в парку. Как они себя вели по-хамски, взагалі, спочатку, не відносно до мене, взагалі до людей, коли вони ображались, виражалися нецензурною лайкою і так далі, і так далі. Ми всі повинні, як чоловіки, захищати і наших дітей, тому що і моя донька могла би бути в цьому парку і попастися, їй 13 років, попастися цим негодяям. І якщо вони можуть, ну, меру міста сказати, тебе вб'ють, то ви розумієте, що вони можуть взагалі зробити з людьми, які не можуть відповісти на їхні вчинки.
Додам, Віталій Граждан не вперше потрапляє у скандали з бійкою. У липні 22-го року він побився із тодішнім головою Білгород-Дністровської районної ради Григорієм Мельниченком. Сам він тоді пояснив, що конфлікт виник через нерухомість. Нардеп Андрій Ніколаєнко, який насмерть збив людину, може сісти за ґрати на термін до 8 років. ДБР завершило розслідування справи. Аварія трапилась на трасі Київ-Чоп у селі Березівка вранці 3 листопада 2023 року. 18-річна місцева мешканка перебігала проїзну частину в селі. Нардеп, у свою чергу, перевищив дозволену швидкість на 50 км на годину. Слідчі вважають, якби нардеп рухався із дозволеною швидкістю, він би встиг загальмувати, не наїхавши на пішохода. Крім того, у ДБР додають, що Ніколаєнко систематично притягувався до адміністративної відповідальності за перевищення швидкості. Лише протягом 22-23 років щодо нього було винесено 22 постанови.
Автомобіль, за кермом якого перебував народний депутат, наїхав на пішохода. Встановлено, що водій, всупереч вимогам правил дорожнього руху, рухався зі столиці до Львова з перевищенням дозволеної швидкості. Зокрема, камери на трасі Київ-Чоп зафіксували перевищення допустимої швидкості від 40 до 50 км за годину. У тому числі одна з камер зафіксувала таке перевищення у межах населеного пункту, де сталася трагедія. Це підтвердила і фототехнічна експертиза.
719 мільйонів гривень за 2022 рік заробило українське дунайське пароплавство. В державному підприємстві кажуть, це рекордні прибутки, які дозволили повністю розрахуватися із боргами та сплатити до держбюджету 140 мільйонів гривень. Дивіденди склали понад 200 мільйонів. Все завдяки тому, що Дунай через блокаду моря тимчасово став основним каналом для торгівлі. 4 роки не платили податки. Бюро економічної безпеки викрило підприємство зі збору твердих побутових відходів. В ході слідства фірма відшкодувала 6 мільйонів гривень державі, та це не звільнило директора від відповідальності. Йому загрожує штраф у 255 тисяч гривень та позбавлення права обіймати керівні посади до 3 років. Сімейний бізнес продажу наркотиків прикрили копи. Ділків, які розкладають закладки, помітили поліцейські під час патрулювання міста. Експрес-тести підтвердили, що у згортках дійсно наркотики. Коли слідчі приїхали додому до подружжя для обшуку, жінка намагалась викинути товар з вікна. Всі наркотики вилучили для детальної експертизи разом з обладнанням для фасування. Вже під час слідства стало відомо, психотропи дилери відправляли по всій Україні. За це їм загрожує до 10 років за ґратами. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.